Вітаю на каналі «Є Житло» і презентую двокімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс «Comfort City». Квартира знаходиться на четвертому поверсі, має загальну площу 65,7 квадратних метрів. Сусіда у вас лише два, ваша квартира прямо по курсу. Квартира номер 52, четвертий поверх, 65,7 квадратних метрів. Квартира складається з двох кімнат, двох санвузлів, кухні та балкону. Прихожа з коридором Т-подібної форми, кухня відкритого плану, газове опалення, газифікований будинок повністю, котел йде в комплекті, також 5 радіаторів йдуть також вам в комплект. Ось така кухня, є вихід на балкон. Ось балкон. Показав кухню. В принципі, що найголовніше і основне у вашій квартирі, де ви будете проводити найбільше часу. Ось така вхідна зона, зроблено, розведено теплу підлогу. Ось, тут 4 контура. Заведено електрику, але не розведено. Тобто вам треба буде електрику всю розвести. Коридор Т-подібної форми. Прямо по курсу два санвузла, ліворуч, праворуч, дві кімнати. Переглядаємо першу кімнату. Перша кімната має два панорамних вікна. Компанія Nobilex, комплектація Spectrum, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих, радіатор йде і розведена система опалення. Покажу вам вид з вікна. Ось вид з вікна. Парковка прямо перед вашим вікном. Тобто за автомобілем будете дивитись з вікна, якщо треба. Але територія закрита, тому не буде ніяких проблем, я думаю, у вас. Йдемо далі, друга кімната. Тут у нас одне панорамне вікно, так само Nobilex, так само йде радіатор в комплекті. Ось такої форми кімната. Тут знаходиться у нас місце під шафу, така ніша. І йдемо далі, покажу вам санвузли. І так, основний санвузол, тут розведено всі точки каналізації і водопостачання. Тут у нас вихід під ванну. Далі умивальник, холодна гаряча вода, каналізація. Тут у нас під сушку, під рушник. І тут під пралку, під сушку також виходи. Ось такий санвузол. Близько 5,5-6 квадратних метрів, мені здається. І далі є окремий санвузол. Тут буде облаштований унітаз, якщо захочете, і умивальник. Ось така квартира, двокімнатна, 66 квадратів, дві кімнати, два санвузла, кухня і балкон. Кухня, до речі, З плюсів, що тут є ніша, куди чітко стане ваш диван. Ось така кухня, покажу вам зараз периметр її. Також панорамне вікно і балкон, покажу балкон. Тут у нас вікно з кімнати. І ось балкон. Під нами знаходиться сільпо, тобто вам далеко ходити за покупками не треба буде. Також є квартири двокімнатні в другому корпусі Comfort City. Від 70 квадратних метрів можна придбати за програмою єОселя. Кого цікавить, обов'язково пишіть, дзвоніть. Залишаю свій номер в описі і залишаю також посилання на інші квартири, які є в даному ЖК, також в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.